Що нам скаже Бог сьогодні? Відкриваємо наосліп нашу Біблію і читаємо. Так. Євангелія від Святого Луки, двадцять перше. І поглянув він угору і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і вбогу вдовицю одну, що дві лепти туди вона вкинула. І сказав він: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх, бо всі клали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. Як цікаво, сьогодні Бог комусь каже, не комусь, а нам, всім тим, хто слухає. Якщо ти думаєш, що те, що ти даєш там, жертвуєш, робиш щось хороше, і ти даєш от тако чуть-чуть з, з усього свого маєтку, і ти такий гордий чи горда ходиш, бо ти дав, то Бог тобі каже, що ось, подивися на цю вдову. Вона дала трошки, але вона дала все, що мала. А ти даєш трошки із того, що маєш, і ходиш гордий. Тому е, не обманюйтеся, друзі. Для Бога немає нічого скритого. Якщо ви хочете щось дати, якщо ви хочете щось зробити, зробіть це від усього серця і від усього, що ви маєте. Тому що тому, хто дає, воздасться. Але не тому, хто дає, так, знаєте, аби дати, аби за галочку, ну я ж дав, не треба, не давайте. Тому що Богу це не угодно. Якщо ви хочете дати, дайте з кращого, дайте з більшого, дайте того, що би ви собі хотіли, розумієте? І тоді вам прийде в сто крат більше. Ось так.